Вітаю, Шевченко Світлана, співзасновниця мережі кав'ярень «Ветерано Кава Київ». Засновник мій чоловік, ветеран АТО, на даний момент діючий військовий. Першу кав'ярню відкрили в шістнадцятому році. Мета її була допомагати таким самим військовим повертатись до цивільного життя з розумінням того, що вони так само потрібні в мирному житті, як і на війні. Що ми зараз робимо? Ми відкриваємо, масштабуємось в безбар'єрності і інклюзивному відкритті кав'ярень. Це все завдяки навчанню «Відважна два», яке спонукало на своїх заняттях розвиватися, масштабуватися і не боятися мріяти масштабніше. Ця фраза прозвучала на першому нашому уроці, і вона спонукала до розвитку. Тому а, наша кав'ярня, яка має певні принципи, ніхто нічого вам не винен в цьому житті, якщо чогось прагнете, берете то і робите. Заробив сам, дай змогу заробити іншому. За цими принципами ми розвиваємось надалі. А навчання «Відважні два», що воно мені надало? Впевненості в своїх силах, в чіткій меті і розумінні, куди мені далі рухатись, і як то можна зробити. Побажання дівчатам, які прийдуть на навчання. Не лякайтесь, будь ласка, темпу, який задає цей проект. Він реально крутий, він швидкий, він пізнавальний, корисний, цікавий. Вийдете ви звідси реальними, крутими бізнес-леді, у яких буде повний пакет знань, потрібних для вашого розвитку або для вашого старту вашого бізнесу. Щасти!